Доброго ранку, мої любі прекрасні малята! А скажіть на мені, будь ласка, який у вас настрій? Так, в мене також чудовий. Малята, а скажіть, яка зараз пора року? Так, зараз весна. Скажіть мені, а яка зараз погода на дворі? Так, на дворі вже дуже тепло, світить яскраве сонце. Малята, з приходом весни починаються весняні турботи дорослих. Люди починають працювати в полях, садити сади. Трактор вспахує землю для того, щоб посадити зернові культури, такі як пшеницю та ячмінь і овес. Малята, люди використовують техніку для робіт у полі. Скажіть, будь ласка, а ви допомагаєте своїм батькам? Малята, потім почнуть сходити перші посіви. Влітку город буде яскраво зеленим, а восени ми зберемо урожай. Весною починають працювати бджолярі на пасіці, для того, щоб потім зібрати меду. Люди використовують також садові інструменти для того, щоб зручніше було працювати. Малята, зараз я опишу вам інструмент, а ви здогадайтесь, що це таке. Ним згрібають листя. Так, це граблі. Цим інструментом вскопують землю для того, щоб вона ставала пухкішою. Це, так, правильно, лопата. А цим інструментом сапають бур'ян, а також вспушують землю. Так, це сапа. А для чого ж це робити? Для чого копати землю, загрібати її граблями? Це робиться для того, щоб земля дихала і насіння скоріше сходило. Люди садять цибулю, квасолю, картоплю. Також взимку саджають розсаду, щоб на весну посадити її в землю і був кращий урожай.
Малята, вам сподобалась моя розповідь? А скажіть но мені, будь ласка, як саме ви готуєтесь до цієї праці? Чи допомагаєте ви батькам? Чекатиму на ваші розповіді. До побачення, мої любі!